Всім привіт! Мене звати Наталія Іваненкова, і ви на моєму YouTube-каналі, який розповідає про найрізноманітніші ситуації в житті з правової точки зору. І зараз в мене в гостях Катерина Громова, вона психотерапевт, гештальт-терапевт і сімейний системний терапевт. І ми сьогодні з нею поспілкуємось про три помилки, які допускають люди при укладенні шлюбу. Пропоную зробити наступним чином. Я розповідаю свою одну помилку з юридичної точки зору, а ти розповідаєш свою з психологічної.
Мгм.
Добре?
Добре, всім привіт. Тільки я маленьку ти будеш казати помилки, тому що юридична мова більше сприймає саме помилки. А я психологічно буду це пом'якшувати нюансами.
Добре, домовились. І так, перша помилка з юридичної точки зору – це проживати до шлюбу разом і оформити майно до укладення офіційного шлюбу на одну зі сторін і вважати таке майно спільно нажитим. Чому? Тому що спільно нажите майно, воно за законом набуває такого статусу лише після укладання шлюбу, тобто після державної реєстрації. І якщо ви це зробили до державної реєстрації, зареєстрували на когось з потенційних чоловіка або дружини, то таке майно, на жаль, не є спільною сумісною власністю, і з приводу цього досить доволі часто виникають спори. А ти як вважаєш, з психологічної точки зору, Каті, яка така сама найболючіша помилка при тому, коли особу...
Укладення шлюбу.
Так.
Я вважаю, що це особисто моє таке бачення, що один з найбільших таких нюансів, які важливо провірити на собі, це очікування реальність.
Угу.
Це коли ми очікуємо, що або що шлюб щось кардинально змінить. Він змінює, він дає інший статус. Але якщо ми очікуємо, що я чи мій партнер кардинально зміниться саме через укладання шлюбу і будуть якісь покращення, то оця помилка, <laughs> вона може призвести до розчарування.
А як це перевірити?
І
Вибач, що перебила.
як перевірити очікування реальність?
Так.
Зараз докажу другу річ, а потім як перевірити. І друга річ, мені здається, це все плюс-мінус про рожеві окуляри, і як їх тестанути, вони є чи їх немає. І мені здається, що цей закон Парето, він приміним не тільки для бізнесу, а й для всього.
Тобто інколи люди очікують, що їх партнер має задовольнити 100% їх потреб.
Мгм.
Але це має зробити тільки мама і тільки своїй дитині, да і то років так до 3 по-хорошому, а далі вже якось щось по-своєму можна самому. І мені здається, що добре, коли хоча б 80 на 20. Якщо у вас у стосунків 80% вам добре, ви задоволені, то а 20% ну, є якісь там нюанси, питання, це нормально.
Мгм.
Ну, якісь несхожості вони можуть бути. І щодо того, як це можна протестувати, це зрозуміти, ми всі добре знаємо, що нам подобається у нашому партнері. Ну, чим ми захоплюємось, що ми хочемо там, щоб цього було більше. А наскільки добре ми знаємо, що нам у партнері не подобається.
Мгм.
І ось коли ми знаємо ці речі і все одно обираємо людину із її такою умовно гарною стороною і з цими нюансами.
Мгм.
Оце, мені здається, добрий тест, що немає очікування реальності. І взагалі спостерігати за собою, не знаю, там тиждень, два, місяць, ну, як часто виникають думки про те, що зміниться, я це перероблю, він або вона стане іншим. Якщо на цьому себе ловити, записуєте, так і можна або йти до психотерапевта з цим працювати, або якимись там практиками, ну, самостійно.
Мгм.
Тому що ці моменти очікування реальність, ну, що щось зміниться, якщо що.
Мгм.
Ну, тут важливо тверезо оцінювати реальну ситуацію.
Свідомо підходити до цього.
Так, так.
Не як до казки, до якоїсь, так?
Угу. І розуміти, що період закоханості – це нормально, це гормони, на цьому люди сходяться, а потім починається момент якихось криз, коли люди починають стикатися з тим, що не тільки є те, що мені подобається і панує, а є ще і те, з чим я не можу погодитись.
Мгм. Мгм.
І тоді на це дивитися реально, тому що у сімейній системній терапії є така штука, як непримиримі разногласия.
Мгм.
Не знаю, як українською. Це про те, що і вони індивідуальні. Наприклад, у мене і у тебе вони можуть бути досить різні.
Мгм. Мгм.
І тут важливо розуміти, з чим я можу змиритися, а з чим ні. І це зазвичай можуть бути якісь важливі питання, наприклад, щодо грошей, дітей, так, ну, якихось, я не знаю, поглядів на час разом, час окремо.
Мгм. Мгм.
Ну, це такі речі, які потрібно розуміти, тому що ми насправді, якщо людина, там наш партнер, наприклад, розкидує, там він шкарпетки, вона помади, то з цим можна миритися, ну, гіпотетично.
Перше.
А якщо, наприклад, допустимо, вона не хоче дітей, а він хоче, то у цьому домовитись буде складно, і один завжди буде, ну, недоволен, і це велика частина життя.
Мгм.
Це буде нібито постійний конфлікт. Ну, тому це також важливо розуміти до того, як офіційно оформлювати відносини, ну, щоб розуміти, щоб позбавлятися від цих ілюзій.
Мгм. Так. Ну і, напевно, як сімейне життя буде проходити, оскільки діти народяться, один хотів, друга не бажала, і хто з цими дітьми повинен потім бути. Зрозуміло. І ось, плавно переходячи до іншої теми, стосовно очікувань. Є, за моїми спостереженнями, є така особливість або звуження обсягу прав, або у шлюбі, або навпаки розширення. Тобто, коли я не працюю, я як дружина або я як чоловік не працюю, я там слідкую за дітьми, за домогосподарством, проте і більше ні на що не претендую. І коли відбувається розірвання шлюбу, то я взагалі ні на що, ну, це ж не я, я ж не заробляв, я нічого такого не робив. Або навпаки, з іншого боку, я заробляв, я маю право на це, я маю право на це, я маю право на це. А з юридичної точки зору, я так розумію, з психологічної також, ти зараз зазначиш, що звуження або розширення прав, воно відбувається за взаємною згодою, а за законом і жінка, і чоловік мають рівні права стосовно і обов'язки стосовно кожного з них, і стосовно, відповідно, своїх дітей. А ось як це психологічно відбувається, ну, що от звуження або розширення відбувається, це хтось інший, ну, другий із партнерів дозволяє першому так це робити.
Це взагалі моє улюблене.
Я знала.
І я про це і думала також щось сказати, в мене навіть записано.
Мгм. Добре.
Про те, що під час і вступу в шлюб, і коли вже подружжя так живе, мені здається, це взагалі завжди важливо, це домовленості між партнерами.
Мгм. Мгм.
І насправді вони можуть бути дуже різні. Ну, нема, я взагалі не приверженець того, що є там якась суто жіноча або суто чоловіча там робота. Ну, є різне, що кому подобається, кому що, наприклад, дається легко або з задоволенням, і як пара домовиться між собою, хто за що відповідає.
Мгм. Мгм. Мгм.
І ще один важливий момент, що домовленості, вони не
Залізобетонні.
залізобетонні у тому сенсі, не у тому сенсі, що їх можна порушувати, коли заманеться, а у тому сенсі, що їх можна і варто переглядати раз на якийсь час, тому що ситуації змінюються, навколо змінюються, кожен з партнерів на протязі життя змінюється, щось стає неактуальним, і важливо переглядати, ну, що актуально, що ні, що взагалі можна прибрати.
Хочу. Мгм.
І оці домовленості, тут немає правильного, неправильного. Тут як люди домовляться. Ну, буває так, що чоловіки люблять готувати, буває так, що жінки люблять готувати, хтось не любить прибирати. Як вони домовляться? Ну, хтось не приємний, щоб, наприклад, посторонні люди були вдома і не підтримує, щоб приходив хтось допомагати з прибиранням, наприклад.
Мгм. Мгм.
І тоді як ми будемо це розподіляти поміж нами?
Мгм.
І це все просто питання, ось як юридично договір, так, скласти і його дотримуватися, наприклад, раз там на якийсь термін переглядати, або пролонгувати, або якось змінювати.
Мгм.
Ось так само, мені здається, має бути і у особистому, психологічному, емоційному подружньому житті.
Мгм.
Ну і це дуже класна штука, вона дає опору. Ну, коли кожен може на щось полагатися, коли ми не просто на ходу видумуємо, що ми будемо робити, а ми можемо якось довіряти і спиратися один на одного.
Мгм.
А це безпека, внутрішня безпека – це база.
Це взагалі будь-яка безпека, це
Ну, так, так.
досить важливо у наш час. Так, хотіла ремарочку таку зробити. Можна домовлятися про все, проте це не повинно суперечити нормам діючого законодавства.
А вже ж.
Це за замовчуванням повинно бути. Так, ще про що хотіла поговорити. Ще одна помилка, яку наблюдаю, спостерігаю, це думати, що цивільний шлюб дорівнює офіційний шлюб. Ми з Катею проводили також відео на цю тему, знімали колись. І, до речі, залишу посилання, дуже цікаво, передивіться, якщо захочете.
Я ж вмію. Що я там 4 роки тому казала.
О, я, до речі, недавно передивлялася, було цікаво також. Так, досить круто. І ось, цивільний шлюб не дорівнює офіційному шлюбу. Так, ви можете мати обов'язки, ви можете мати права один відносно іншого, проте це все одно не шлюб, не офіційний шлюб. У мене були просто випадки, коли там дівчата говорили, що вони в шлюбі, вони в шлюбі, вони в шлюбі, а як стикався, питання ставало щодо документів, вони такі: ой, а ми ж не оформлювали шлюб. І ось це все з юридичної точки зору це не дуже добре, тому що державою не зафіксований факт такого шлюбу. Відповідно, всі інші факти, вони також потребують трохи більше часу, трохи більше нервів, зусиль і тому подібне, щоб довести, що це дійсно було так.
Ось, Катя, я так розумію, твоє ставлення до шлюбу або до цивільного шлюбу з психологічної точки зору не змінилось. Все залежить від людей. Так. Як вони домовляться.
Я просто не знаю, змінилось чи ні, тому що я не пам'ятаю, що я тоді казала.
Добре, тоді.
Але в цілому я також прихильник того, що все питання домовленості між людьми. Якщо людям комфортно і вони ось так домовляються, ну, це їх вибір.
Мгм. Мгм.
Але якщо взяти сімейну системну терапію, то а вже ж укладання шлюбу – це дуже великий шаг, ну, це нова ступінь така для пари.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це визнання на рівні родових систем, об'єднання родових систем. У цьому випадку дуже важливо брати прізвище для того, щоб, ну, поєднувати з сімейною системою.
Мгм. Так.
Це питання статусу, це питання внутрішніх і зовнішніх зобов'язань один до одного поміж партнерами.
Мгм.
Тому мені здається, що на такому психічному, емоційному рівні це має дуже великий вплив. Але при цьому не усім це потрібно. І тут дуже важливо розуміти власну потребу. Якщо для мене це є потребою, мені це потрібно, ну, я себе так відчуваю, то значить мені це потрібно.
Мгм.
Якщо для мене це не дуже важливо, і мене це не парить,
Мгм. А тоді таке питання. Скажіть, будь ласка, якщо, ну, наприклад, проживають цивільним шлюбом, і для когось важливо бути в шлюбі офіційному, а для когось ні. Ось як підготуватись до цього обговорення, щоб воно пройшло так досить добре для обох сторін?
оце питання, воно може відноситись до того, що я казала трошки раніше, про ці
Домовленості?
непримиримі різногласія.
Ага, так.
Якщо, ну, це велике питання, воно може до нього відноситись. І тут дуже важливо розуміти, по-перше, наскільки у парі можливий діалог, наскільки люди можуть чесно і спокійно казати про свої потреби і обсуждати їх.
Угу. Угу.
І потім розуміти, можемо чи не можемо, можливо, можна звернутися до парного терапевта, наприклад, і прийти на сесію як пара, так, щоб спробувати це розібрати.
Угу. Угу.
Ну і потім розуміти, наскільки це непереборно.
Угу.
Ну, тому що насправді може бути так, що якщо для когось принципіально, прям ось принципіально не одружуватися або не виходити заміж, а для партнера принципіально навпаки, ну, то це велика тема, яка буде постійно визивати конфлікти і постійно, як вулкан, який рано чи пізно вибухне.
Угу. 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 Невідомо коли, причому.
Так, і тут важливо розуміти, знаєте, є така навіть одна книжка, вона називається «Одного кохання недостатньо».
М.
І вона, ну, не тільки про то, але У якому сенсі? Люди можуть насправді один одного любити, мати там почуття, але не кожна пара може прямо ось так от, ну, дійсно знайти спільну мову і сходитись у своїх там потребах, цінностях.
Угу. Угу. Угу.
І це важливо розуміти, тому що якщо це не розуміти, пробувати постійно або затикати себе, або пробувати переробляти партнера, ну, це така от дуже важка справа.
Угу. Угу. Здорово. Ще одне питання задам, поки ти розповідала, виникло. А ось якщо, ну, така непримирима ситуація, що один хоче, а другий не хоче. Що все? Розставатися, розходитися?
Я прям не можу ось так <laughs> казати, що є.
Теоретична ситуація, ну, от, наприклад, я хочу, а мій там хлопець не хоче.
Розмовляти, чому ти хочеш, чому хоче, чому він не хоче, у чому ви не сходитесь у цьому питанні, які у вас цінності, які страхи за цим стоять, ну, навіщо тобі потрібно, йому не потрібно.
Що можна вирішити, так? Угу.
Ну, це багато питань, які на обговорення для пари.
Угу.
Ну, як не тільки, наприклад, про шлюб, а й про дітей, про гроші, куди поїхати там відпочивати, як близько чи далеко мають бути там родичі відносно там молодої сім'ї чи ще щось.
Угу.
Ну, це дуже індивідуально. Тут не можна сказати, що є якась одна відповідь, яка підійде будь-якій парі, але в цілому важливо чесно по відношенню до себе і по відношенню до партнера розуміти, з чим я можу, ну, миритися, що я можу, ну, сприйняти.
Угу.
Мені це може не подобатись, я можу десь бурчати, але в цілому, ну, я на цій почві не буду виносити мозок на собі, на іншому.
Угу.
А якщо чесно признатися, що та ні, я ось до останнього дня життя мого чи іншого буду виносити всі мізки.
Угу.
Ну і тоді стає питання, ну,
Угу. Навіщо все це? Зрозуміла. Дякую велике. Друзі, підписуйтесь на канал, я контакти Катерини залишу в описі. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!